Не знаю, чи я так люблю англосаксів, але я від них багато навчився. От, наприклад, англійська демократія найстаріша в світі. Знаєте, шановні слухачі, хтось знає ліпше, як я, хтось не чув ще, що кажуть англійці про демократію. Кажуть, що найменше лихо. Найменше лихо. То не рай, ні, ні, рай на небі, там на небі такі ангели, ангелиці і небесні телиці. А тут звичайні грішні люди. В пеклі чорти, там ангели, а на землі звичайні люди, як галичани кажуть, то звичайна людина то вуса, як Ісуса, а борода, як Ірода. То таке щось середнє між ангелом і чортом. Так що демократія, то виявляється з точки зору англійця найменше лихо. Не знаю, чи мене англосакси зіпсували, чи навчили чого, але я це твердо зрозумів. От цікаво, коли були вибори, другі вибори Кучми, тоді другий раз Кучма проти Симоненка йшов, то один із львівської адміністрації, він тоді керував апаратом, те, що називається управлінським персоналом, ну тепер він вже там не є. То він мені сказав раптом таке, я здивувався, що я для Кучми на Львівщині зробив найбільше. Я здивувався, чому? Я не знаю досі, що так. Але якщо я говорив про Кучму, я говорив так, що це взагалі не наша людина. Він народився в якомусь москальському селі на Чернігівщині. Він був директором Южмашу, тобто того заводу, який виробляв для Москви ракети, москальські ракети, совдепівські ракети. І він навіть не знав, де Київ на карті знаходиться. Він цілий час в Москву їздив, бо був підкорений Москві. Але він найменше лихо, бо якщо його не виберемо, то буде комуняка драпазяка, буде Петя Симоненко. Отак я дивився на цю тему, і так скрізь, де мене по Львівщині возили, я так саме говорив, саме такою мовою, в такому ключі про Кучму. Так що я і на цих виборах так подивився, що головне найменше лихо вибрати. Всі люди грішні, бо коли там каже хтось, що Юлька Тимошулька злодійка і так далі, то англосакси теж кажуть, що всі люди трохи добродії, трохи злодії, то людина таке щось середнє. Але то все дурниці. Там говорити, хто одну жінку мав, хто три жінки мав, то його особиста справа, то мене не цікавить, чи президент мав одну жінку, чи три жінки. То таке, то особисте людське, хто з ким спить. Але головне, щоб це була людина україноцентрична, тобто людина нашої орієнтації. Що я маю тут на увазі? Така була історія, перекличка на підводному човні. Іванов, я, Петров, я, Сидоров, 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 я здесь, здесь. Конечно, здесь, куда ж ты денешься, ты же на подводной лодке. Так от, отакі люди, той Коломойський, хоч не українського походження, а той в Харкові, то той так само, що в Ізраїлі тепер лікується, чи лікувався, що його поранив Кернес, то ці люди зрозуміли, що вони на Підводній лодці, яка називається Україна, і то все буде українське.
Кернес.
Тому вони стали на український бік. Я не здивуюся, коли той цілий Ахметов теж зрозуміє нарешті це.